Вітаємо вас! тринадцятого листопада цього року у Винниках біля Львова вшанували сторіччя пам'яті Івана Липи, батька Юрія Липи. От на цю тему ми запросили до розмови пана Дмитра Сапігу, директора видавництва «Каменяр». І дякуємо, що прийшли, і прийшли не з порожніми руками. Видавництво «Каменяр», що про Івана Липу, що про Юрія Липу, багато видало книг?
Я не можу назвати конкретну цифру, але таки багато. Бо так сталося, що з якогось часу, пізнавши вже, хто такий Юрій Липа, заглибившись у його творчість, зокрема, спомини тих людей, які так чи інакше спілкувалися з ним. А ми видали книжку «Апостол новітнього українства», де вміщені спогади, зібрані Петром Кіндратовичем, уродженцем Яворівщини. І зрозуміли, що це наша тема, що її треба комусь вести, про неї треба дбати. Тим більше, що на той час ще була жива дочка Юрія Липи, яка, як вона казала, моє завдання витягнути з темряви ці імена, імена батька і його батька.
Почні, почнімо з Івана Липи.
Двох, це, власне, названі імена, це два найбільших державники, чи, можливо, два найбільших українських державники, які в своєму житті бачили конкретну мету – побудова соборної, суверенної, незалежної ні від кого, крім від праці своїх рук і своєї голови, особистості. Бо така Україна для них була, власне, тою метою. І за тридцять два роки щось то пішло до людей. Ми починаємо пізнавати тих, які відійшли давно вже від нас, один сто років тому, і упокоївся в нашій галицькій землі у Винниках. І той, який от в наступному році буде вісімдесят років, як його люта енкаведистська рука зарізала його скальпелем, упокоївся в Бунівській землі, теж на Галичині. І от цікаво, що цих двох державників, вони, як ніхто інший, мабуть, ілюструють соборність України.
От що?
Бо Іван Липа народився, як би сказати, в Криму, в Керчі. Відтак доля його занесла на Полтавщину, тоді Сумська губернія, де він народив свого сина апостола новітнього українства, як назвав його свій час Биковський, Юрія Липу.
Я тут хотів би уточнити, оскільки зараз це актуально. Він народився в Криму, дивлюся, тисяча вісімсот шістдесят п'ятий рік, двадцять четвертого лютого. Ну, для нас двадцять четвертого лютого вже така трагічно символічна, але в Криму, в українській родині, в Криму, в Керчі.
До речі, теж. теж. Так, український батько був простий вояка, солдат царської армії, зрозуміло. Мати домашня робітниця, утримувала сім'ю
Його виховували в українською мовою вдома.
вдома українською мовою. Він був зачудований тою місцевістю, захоплювався, часто згадує в своїх творах, в листах. Над містом нависала гора, яка носила незвичне на той час, для нас, верніше, ім'я, на той час це було прийнятно, ім'я Митродата. І батьки розказували йому, хто такий Митродат, що він уособлював собою. І хлопчина, зростаючи, переймався тими часами давніми, коли ще тут панувало, панували митродатські часи. Гімназія, а відтак пішов в науку. Вибрав сенс життя свого, на перший, здається, погляд, медицина. Отакий ніби несподіваний поворот, але не пішов там десь якесь рільництво, якусь кіно, економіку, те, що було притаманне, може, тим часам, в яких жила тодішня Керч.
То була царська Росія. Коли він сповна себе відчув українцем, це відомо?
Якщо йти за чисто життєвою практикою, то, мабуть, тоді, коли разом з однодумцями на Чернечій горі біля могили Тараса Григоровича поклялися створити братерство тарасівців. Часто його називають братство тарасівців, але все ж таки первинні документи свідчать про те, що було створено братерство тарасівців, до якого потім приєдналося багато відомих людей, в тому числі Володимир Самійленко, Михайло Коцюбинський, Грінченко і так далі.
Метою братерства тарасівців була держава Україна.
Суверенна, незалежна, соборна Україна. І що найцікавіше, що задум цей створити братерство, такий перший, можна сказати, революційний гурток чи організацію, саме виникла в середовищі харківських студентів. Бо згадаймо, що було після смерті Тараса Григоровича. Було захоплення етнографією, юхтові чоботи, вишиті сорочки, пісні, але все це фіксувалося на великоруському наречії. І навіть якщо ми візьмемо Ті книжки, які були видані, а інакше вони не були б просто видані, все одно вони транскрибувалися російською мовою і зводилися до майже етнографічних. Згадаймо всі ці твори, які писав Куліш і його сучасники. Тобто народовський шлях, який не відповідав на влаштованості душевній тих молодих студентів.
Ну і мову заборонювали, царські укази, кілька указів.
Так, і мову заборонено. Вони були включені в групу по, як би сказати, обстеженню навколишніх сіл. І так сталося, що та група, в яку потрапив Іван Липа, складалася з україномовних. І вони, мандруючи селами, містечками, складаючи на потребу держави ті описи, спілкувалися українською. І, зокрема, на Полтавщині вони потрапляють до Стешенка родини, відомого українопоборника чи борця. І відтак подальше життя це було пов'язано саме з боротьбою за Україною. Чи то в тих же Санжарах, де після тюрми десятимісячної, а може трошки більше,
Тюрма була за що? За українство?
за українство, так. Ну, причина була банально проста. В той час з Галичини доставлялася україномовна література, ну і десь поліція вистежила.
З Галичини, бо тут було легше в часи Австро-Угорщини.
Так, тут, тут видавалася україномовна література, вона все ж таки потрапляла на схід, і от пакунки, які прибули, якимось чином вивели на Івана Липу, зокрема. І його ув'язнили. Він відбував покару на Холодній горі в Харкові, здається, та, та тюремне приміщення досі збереглося. Там потім відбували покарання інші. А відтак йому не вдалося відновитися, будучи студентом вже чотири курси позаду, п'ятий курс в Харківському університеті. Він продовжує навчання і завершує свою медичну освіту в Казанському університеті. І от після цього опиняється на Полтавщині, тодішній Сумській губернії, містечко Старі Санжари, красива, мальовнича місцевість. Коли ми проводили пошанування пам'яті великого українця у Винниках, на ці урочистості приїхали представники того краю, зокрема з містечка Мачухи, був голова міста, директор місцевого краєзнавчого музею, і вони розказали про те, що залишилося пам'ять про Івана Липу.
Добре пам'ятають про нього на Полтавщині?
Так, там дбають. Чесно кажучи, я вчора, коли тринадцятого листопада був на тих зустрічах, я трошки навіть позавидував, мені здається, вони глибше пам'ятають, як вони кажуть про свого земляка.
Може, тому довше він там жив?
Ні, він не був там довго. Він встиг там народити сина Юрка, а відтак, в силу тих обставин, які склалися, він приїжджає в Одесу і під Одесою в Дальнику буде лікарем.
Ви назвали Івана Липу великим українцем. От чому ви його назвали великим українцем? Яке його місце в пантеоні українства і чим він здобув це місце?
От цікаво, що за оцінками деяких молодих, правда, науковців, слава Богу, вони ставлять оцей державницький наробок Івана Липи вище, ніж Міхновського. Ми привикли так, що Міхновський, Липинський, так, Липинський, далі доходимо аж до Бандери, і здавалося, ну, Донцов, трошки там публіцистика, як на мій погляд, але Донцов, без сумніву, державник.
Самостійна Україна, Донцов є.
Але якщо подивитися, от стоїть том, який випустило наші колеги з видавництва «Апріорі», впорядкування Юрка Винничука, і там представлені деякі речі, які свідчать про те, що, власне, Україну як державу дуже виразно бачив саме Іван Липа. Хтось бачив фрагментарно, хтось так, хтось так. І, до речі, з тої програми, яку вибудовував Іван Липа, там три пункти було, два вже виконані.
Нагадайте.
Лишився третій. Зокрема, соборна держава. Друга – позбутися впливу російської церкви, відкинути її зовсім, і позбутися присутності москаля в Україні.
Ну, то ще
Ну, третє, я ж кажу, так, як...
та й другий, та й позбутися російської церкви.
Ні, ну, то вже...
А тут, а тут цікаво, сам він, звичайно, в царській Росії не міг належати до іншої церкви, як до...
Так, він був православний. Це Керч, Полтавщина чи Сумщина. Іншого не могло бути, бо...
Але розумів, будучи православним, що цієї церкви Україна має позбутися, якщо хоче стати державою. Так чи ні?
Так, і якщо вдатися далі в подробиці цієї родини, цього батька і сина, історію, то ми спіткнемося з таким фактом, коли Юрко Липа одружувався православний, одружувався на греко-католицькій жінці, греко-католичка, дочка священика греко-католицького, бойкиня села Рахиня Рожнятівського повіту, то шлюб їм давав митрополит Андрей Шептицький.
Це ми вже говоримо про сина. Ну так.
Так, так. Але це доказ того, як виховував дитину того маленького ще Юрчика, коли він потрапив до них в родину вже після одруження Івана з Марією Шепель-Шепеленко, народною вчителькою, сестрою генерала Шепеленка.
І так, так.
Православний батько, який розумів
Ну, виразно дуже ставлення до церкви, до віри православної чи греко-католицької, чи ще якоїсь іншої, проявилося саме в його вихованця, сина. Бо Юрій Липа, я буду часто вертатися, бо це, власне, витвір державницький Івана Липи, стояв над релігіями. Для нього конфесій не було.
для Юрія і для Івана,
Іван все ж таки тяжив більше. Він все ж таки в тому часі. Юрій, коли перетлумачив в своїй голові, в серці ту літературу, яка йому була доступна, коли він опинився за кордоном, а там дуже багато цікавих своєрідних джерел для його наукової і творчої діяльності, він зрозумів, Всевишній один. Чого нам і зараз бракує? Якщо ми ділимося на правих, лівих, передніх, задніх, то щось з вірою не все гаразди. І от Юрій і в політичних змагах, і в релігійних займав позицію. Але це витвір безпосередньо, людський витвір Івана Липи.
і пішов трохи далі, ніж батько.
Так, він зробив,
Я, я хочу уточнити, Іван Липа був міністром віросповідань Української Народної Республіки в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. От відомо про його поведінку міністра, про його діяльність в цьому аспекті, чи це дуже було коротко?
це було недовго, але відомо. Детально описується в спогадах його сучасників, зокрема Володимира Дорошенка, історика відомого. Згадує про це досить детально Іван Огієнко, який тоді був в складі Украї... уряду Української Народної Республіки і, до речі, засновником і ректором Кам'янець-Подільського університету українського.
І далі скажіть про Івана Огієнка, для тих, хто не встиг довідатися сповна.
Ну, крім того, що він історик, перекладач Біблії українською мовою, яку потім і тиражували. І, до речі, рецензії, відгуки писали згадувані обидва Липи. А відтак цікавіше той момент, що Іван Липа помирає сто років тому на руках Івана Огієнка. Тобто вони опинилися в силу життєвих обставин, коли опинилися в таборах ДІПІ, треба було шукати засоби для проживання. Лікар опинився на лікарську практику, приїхав в Винники, йому підказали. Іван Огієнко раніше тут були друзі, той же Дорошенко, тут у Львові була купа людей, знаних йому. І коли господиня побачила, що з Іваном Липою ситуація критична, хоч перед цим вони зустрічалися обидва, вона послала доцю, щоб Іван Огієнко прибув. І от, власне, сталося те, що сталося. І що ми тепер вшановуємо як пам'ять про видатного. А Іван Огієнко, як не як, автокефальна церква, Українська православна, митрополит. І ми привикли, митрополит Іларіон, і не всі задумуються, що це той Іван Огієнко, який і писав художні твори, і перекладав святе письмо. І, власне, він був розрадою для Івана Липи, який досить часто був в скруті, тому що, перебравшись сюди, практику йому не дуже польський уряд дозволяв. А якщо навіть дозволяв, то з певними затягненнями, і з тих дозволів залишалося три-чотири місяці, коли він міг мати якийсь заробіток. Навіть перед самою смертю поліцай, український поліцай, що цікаво, в спогадах залишилося свідчення.
Ні, польський поліцай, українець за національністю.
Ну, пане Романе, ви правий.
Не міг бути український поліцай у двадцять.
<laughs> Так. Українець за національністю. Прийшов, виконуючи вимоги уряду, щоб доктор Іван Липа зняв вивіску про те, що він тут практикуючий лікар. Ну, Іван Огієнко попросив, залишимо поки що це питання відкритим, бо невідомо, що далі нас чекає. Тяжко хворіючи, Іван Липа, звичайно, вже не знімав цієї таблички, вона побула, але, але, але це є такі трагічні моменти в його біографії.
Як опинився Іван Липа у Винниках? Це перше запитання. І друге, ми часто ревниво ставимося до того, як чужі культури, насамперед московська, крадуть наших видатних діячів культури, науки. Чи сповна ми пошановуємо своїх, от, зокрема, таких, як Іван Липа?
Здається, дуже проста причина була, що він потрапив сюди, бо коли українська галицька армія, наші вояки були інтерновані на територію Польщі, коли сюди війшли французькі війська Галлера для того, щоб протистояти більшовикам, які тиснули, бо відомо, ця українсько-більшовицька війна тисяча вісімсот вісім, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, перепрошую, тисяча дев'ятсот двадцятих років зазнала поразки і опинилася там, на території Польщі. Серед них і опинився Іван Липа.
Це десь біля Тарнова там, так?
Тарнув, Щецін, там різні містечка. Він навіть очолював Українську раду, тобто, можна сказати, екзильний уряд деякий час, ще там деякі речі брав активно. Відновлювалися певні державницькі структури, які недовго існували, але засобів для існування ставалося менше і менше. В той час він послав сина в науку. Син кілька років пробував поступати після Кам'янець-Подільського університету, де він вчився на правника. І, до речі, Юрій Липа, коли писав таку програмну поезію, то він назвав «Три брати», де він перераховує, кому він хоче віддати своє життя – літературі, науці, правознавству і медицині. І що цікаво, вибрав він таку медицину, продовжував той фах, яким займався батько і яким дуже дорожив.
Він у Познані вчився на лікаря.
Бо так, він вчився в Познані, за третім разом поступив, бо причина була банально простому. Заповнюючи документи, він писав «Липа», а не «Ліпа». Ну, були такі свідчення.
От були такі, які писали «і», а не «і», а тепер легко пишуть «і» і нічого.
Так, так, так. Так. І що цікаво, коли він випустив книжку «Фітотерапія» польською мовою, це чи не перша фітоте, е, така, таке видання, де об'ємно в історичних вимірах, тобто вертикальних і горизонтальних, в Європі з'явилося таке видання. Професор Макушинський, який його навчав, дуже гордився саме цим і навіть написав переднє слово. Це теж свідчить про те, що наших людей визнавали, якщо вони були справжніми, якщо вони фундаментально щось робили. І батько дуже гордився. І коли був при смерті вже, він просив Івана Огієнка, щоб він заопікувався, бо статків, каже, я великих не маю, але я вас прошу, щоб про долю мого сина заопікувалися.
І майбутній митрополит Іларіон зробив це?
Так, зробив. Він зробив. І що цікаво, коли Юрко приїхав на похорони батька, він встиг до прощання. Знову ж там була цікава ситуація, бо ж Іван Липа православний, а в Винниках греко-католицька церква. Не знаю, так, чи, чи, чи там костел був, я не, не, не можу сказати.
Похорон.
І постало питання, а хто буде відспівувати, хто буде чин погребіння, поховання, погребіння вести. І звернулися до місцевого священника, вибачилися, зокрема Дорошенко, здається, і Огієнко, бо вони теж були православні, вони зі Сходу. І священник поїхав до митрополита Андрея, і буквально за дві години було погоджено питання так відспівати, поховати за християнським обрядом. Тобто митрополит Андрей прекрасно розумів, хто такий Іван Липа. Вони листувалися, був період, кілька листів збереглося. Що цікаво, перший дослідник життя і творчості Івана Липи, як державника, як лікаря, як творчо мисляча людина, літератора, це Ігор Стамбол, молодий вчений з Одеси. Його кандидатська дисертація, яка тиражована, недавно з'явилася друком. І після цього Ігор порядкував солідний том, десь за таким форматом, листи до Івана Липи. І от цікаво, там теж є багато матеріалу, який підтверджує те, що потім вилилося в Юрка Липу. Намагання бути справжнім віруючим, але стояти понад конфесіями.
Листи до Івана Липи від кого?
Від різних, від різних людей.
Попереду, мабуть, будуть листи Івана Липи, бо завзяття в нього є багато на пошануваннях з нагоди сторіччя пам'яті. Ігор був присутній, виголосив прекрасний такий недоповідь. Це була така, скоріше, сильветка пам'яті, дуже експресивна, дуже емоційна. Ну, зрештою, Ігор і вправляється в художньому письмі, тому щастя, що такий науковець виростає.
Я думаю зараз про архіви Івана Липи. Поясніть, будь ласка, він міністр У Ен Ер, потім потрапляє в табори польські, потім потрапляє у Винники, там, перед тим був в Станіславі, так, у Винники. Ясно, що перевозити з собою архіви навряд чи він міг. Де вони залишилися? В Одесі.
Дуже розхристані архіви, дуже, і дуже невеликій кількості.
Розкидано.
На підставі їх скласти повне уявлення про цю особистість, мабуть, буде складно.
У Винниках мало що він уже мав.
В Винниках якраз зараз експонується музей історико-краєзнавчому в Ігоря Тимця виставка Іван Липа «Сучасність». Ні, його епоха. Хто буде мати бажання, може відвідати, а заодно і відвідає сам оновлений музей, дуже цікавий, своєрідний за наповненням, там, де основна експозиція. Але, оглянувши цю виставку, можна справді собі скласти, а яким був Іван Липа.
А в якому стані його могила у Винниках?
Могила, слава Богу, якось вона збереглася. Вона пройшла радянський період, її не знищили. Можливо, не так часто там відбувалися якісь урочистості, а скоріше в радянський час нічого не відбувалося. Вчора, знову до вчора вертаюся, бо вчора спілкувався з Галиною Скреметою, яка на тринадцяте листопада проводила екскурсію винниками, місцями Івана Липи. І, власне, починалася екскурсія після молебня на могилі. І вона розповідала про те, як відбувалися похорони, коли всі винничани прийшли туди, на молебень.
Тобто вони знали,
Вони знали, винничани, винничани дуже добре знали, хто такий.
хто такий Іван Липа.
І от, власне, коли через...
Але вони йшли, напевно, до лікаря, а не до політичного діяча.
Ну, зрозуміло, так, тут ви справедливо. Хоча е, винничани дуже тішаться, що саме в них на кладовищі похований, як би сказати, подвійний міністр Української Народної Республіки. Якщо взяти ті часи, двадцяті роки, чи можна, міг, могло яке-небудь, який-небудь населений пункт похвалитися про те, що вони увічнили тут в себе ту особистість, яка лягла в їхню землю і куди вони можуть прийти і помолитися за його душу. Галина розповідала про те, що могила була доверху закидана квітами. Таке ж повторилося тоді, коли відновили, не відновили, а встановили пам'ятник. Що цікаво, польська влада, боячись, що може щось перерости той похід до могили, то обставила кругом по всій, по всьому периметру кладовища поліціянтів три ряди. І коли ховали е, Івана Липу, то над ним кружляв журавель. Теж в таку пору вже журавлі, здавалося, мали би бути десь далеко.
А його дружина залишилася в Одесі. І пережила його на
А його дружина, в силу те, що їх війна роз'єднала, українську, більшовицько-українська, вона лишилася в Одесі. Син в Польщі, чоловік потім приїхав сюди на Україну, але вже з'єднатися вони не могли. Хоча, коли українознавчі курси тут відбувалися, в тисяча дев'ятсотому році, здається, чи може в чотирнадцятому, ні, дев'ятсотому, то подружжя Липів, Юрій, е, перепрошую, Іван Липа і Марія Шепель-Шепеленко Липа, вони тут були у Львові безпосередньо, є збережена, збереглася фотографія, де вони серед численної громади, яка приїхала ділитися своїм баченням подальшої долі української мови. Але це чи не була їх і остання така зустріч, коли вони були разом.
політичне питання. Іван Липа був членом Ц К Української партії соціалістів-самостійників. Коли він опинився в Винниках тут, він тут галицьких соціалістів не шукав?
Ні, <laughs> не шукав. Він же був в тому часі погано зі здоров'ям, бо, звідавши виприни в Станіславові Дикої, він отруївся, почалася проблема зі здоров'ям, отруєння було дуже таке значне. Хоч він і лікар, але випрямити своє здоров'я він вже не зміг, і в нього почалася хвороба під назвою рак шлунка, і йому вже було не до такої політичної діяльності.
Ну, але якби було, то це соціаліст, дефіс самостійник, не соціаліст промосковський там чи...
Ну, Соборна Україна – це для нього превише всього. В його притчах, в його новелах, в його казках настільки виразно проступає ота мрія про самостійну соборну Україну. Здавалось би, твори художні, і не про це би треба було там писати. Якісь, як сьогодні масово видають літературу, де нема соціального підтексту, нема історичного, а про філософське і не говоримо. Ах, про песиків, ах, про котиків.
Син писав спогади Юрій Липа про свого батька Івана Липу.
Так. Ось ми видали е, книжечку. Е, це перший спогад зразу після смерті. Е, називається «Світильник неугасимий». Це перший такий, якби, серйозний погляд, не тільки синівський, а громадянський, де він батька дуже високо подає, возвеличує цю людину. І, власне, тут можна було би, здається, завершальний пасаж його оголосити. До речі, син присвятив батькові, спеціально написав вірша
І добре писав він завжди про маму так само.
про маму та ту, яка його виховувала. Зараз не бачу цього.
Одна хвилина, так, ми не встигнемо. Але це добра інтрига. Той, хто хоче більше знати про Івана і Юрія Липу, які книги ви рекомендуєте йому перечитати? Ви вже
Ну, передусім, щоб знати і про батька, і про сина, варто звернутися передусім до творчості сина. Батько присутній там скрізь. І якщо зважити, що «Світильник неугасимий» – це біографія, і політичний погляд, і мистецький погляд, тому ми в Каменярі випустили вже п'ять томів з десятитомника.
відкрийте другу книгу, бо останні секунди, а ви її заховали.
І, і ось останнє видання, яке прийшло призначення України, це перша частина всеукраїнської великої трилогії.
Кладіть.
Далі Чорноморська доктрина, далі розподіл Росії.
Дякую. Дякую вам за те, що дивилися і слухали директора видавництва «Каменяр» пана Дмитра Сапігу. На все добре.